У самому серці парку культури і розваг Тараса Шевченка біля фонтану багатолюдно, адже бажаючих взяти участь у заході «Містечко дитячих мрій» не бракує. Тут ніби ціла ярмарка професій та різноманітних майстер-класів на будь-який смак. Допитлива малеча тільки й встигала перебігати від однієї локації до іншої. Хлопчиків зазвичай цікавила військова техніка, а дівчаток – хендмейд. Однак потрапити на свято не так просто, потрібно мати спеціальну індивідуальну ID-картку.
Записуємо прізвище, ім'я. Дитина обирає свій колір, ставить відпечаточок пальця. Потім вона ходить з цими, от тут є чудо-позначки. По різних палатках, там до міліції, різні конкурси приходять, ставлять їм штампики, і за штампики вони отримують подаруночки. І став сюди відпечаточок свій. Витирай пальчик.
Опісля ж цієї процедури малеча розбігається хто куди, кожен по своїм інтересам. Кулемет, протитанковий гранатомет та багато іншої зброї, яку кожен може бачити тільки у фільмах. На цьому ж столику її так багато, що діти оточили його з усіх боків.
Класно, я вперше бачу справжню зброю.
А знаєш, як називається ця зброя?
Це снайперська винтовка.
Важка? Важко було тримати?
Ні, не то, що гранатомет.
Хотів би стати військовим?
Чуть-чуть.
А чого?
Більше я б хотів стати конструктором воєнної техніки, а ще більше геологом.
47?
Да.
І добавили глушак.
Давайте.
А магазин який?
Ой, очень тяжело.
Спробувати себе у ролі полісмена та посидіти у авто з червоно-синьою мигалкою та справжньою рацією дітей вишикувалась ціла черга. Не менше і тут, щоб навчитись надавати першу медичну допомогу.
Зажимаєте носа і вдихаєте.
А ось тут представлені основні макети бойових припасів, техніка, яку використовують під час проведення вибухонебезпечних робіт, засоби захисту і такий незвичний робот на колесах, який управляється пультом.
Це для того, щоб працювати на безпечній відстані, дистанційно. Якщо відбудеться вибух, відповідно, нема контакту з вибухівкою і не може пострадати вибухотехнік. Тобто дві задачі у нього – це або під'їхати, зруйнувати за допомогою пушки, вона ось там, або перемістити даний об'єкт підозрілий в інше місце, безпечне, де можна його там або знешкодити, або дистанційно відкрити.
Ой. Ой.
А для поціновувачів витворів своїми руками працювали різноманітні майстер-класи, розпис глиняної фігурки, робота з пластиліном та виготовлення орігамі. Японське мистецтво привабило увагу не тільки малечі, а ще й батьків.
Вирізати, а потім склеювати, а потім тако Хлібові, вот ти теж к цвіточку, к цвіточку.
І що в результаті ти хочеш зробити, щоб вийшло?
Хочу зробити цвіток.
Це дуже цікаво, тому що може і мама поучаствувати разом з дитиною і разом провести час.
За кожну відвідану локацію малеча отримувала наклейку у свою ID-карту. Назбиравши їх відповідну кількість, обмінювала на подарунки – бульбашки, розмальовки, солодощі і багато іншого. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».